Зоря віфліємська яскравіше сонця загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину у кожну оселю, в кожну родину. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром, дай країні розцвісти, щасливо зажити, дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився. У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я коза периста, маю років триста, всім у ріднім краї неба мирного бажаю. Ще вам хочу побажати щастя, радості у хаті, міг здоров'я, кошик грошей, щастя від людей хороших, добру вдачу, жменьку сміху, на роботі лиш успіху, до життя наснагу мати, з добрим настроєм вставати, на роботу поспішати і з натхненням працювати. Всім, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час.
Колядували щедро, хай вам буде тепло, в хаті, в шубі, на печі, щоб ви їли калачі, медом запивали і горя не знали.
Щоб збулися всі ваші мрії натхненні і щоб завжди тріщали від грошей кишені.
Щоб ви з успіхом трудились та на свята веселились.
Хай наших славних козаченьків Бог оберігає, поверта додому із важких доріг.
Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх.
Хай повниться щастям, добром ваша хата, щоб ви були сильні, красиві й багаті, хай линуть колядки у рідному краї, а ми щиро зі святом усіх вас вітаємо і рідну країну піснею прославляємо.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.